Всім добрий раночок. Наш ранок починається з походу в аптеку. В аптеці скупилася, тепер іду на каву. Зараз ще Олег доєднається. Він побіг за кексами, хоче взяти з'їсти кекси разом з кавою, бо я їх забула. А все, і зараз вам розповім, чому я ходила в аптеку. Хоча я думаю, хто дивився вчорашнє відео, розуміє, чому я ходила в аптеку. Показую, за чим ходила в аптеку. За ось такими штуками. Називається Гавіскон, здається. Гавіскон, так. Це типу наш ентеросгель, але ентеросгелю в Азії, звичайно, немає. Є ось такі замінники, типу він непоганий. У мене є ентеросгель, але дуже мало пакетиків лишилося, тому я економлю їх. Купуємо ось таке. Хто дивився вчорашній влог, той знає, що ми наїлися купу китайського пекучого, всякого різного, і зранку було, ну, чесно кажучи, не дуже. Тому потрібно вже ось таке пити, тому що капець. Я вам розповідала, принесли нашу каву, дивіться, якісь такі запакування. Я так зрозумію, це типу з собою, щоб воно не вилилось. Далі чайок, і Олег приніс мої кекси. Так, після кави вирушаю в магазин, хочу купити гриби. Сьогодні буду варити суп з сирків плавлених. Тут є такі трикутні плавлені сирки, і з них хочу зробити супець. І не вистачає мені тільки грибів. По дорозі йду, а тут, дивіться, ось така величезна черга, такий аншлаг. І тут ось на продаж рубають качки. Ось там так висять цілі. Якщо чесно, висять в якомусь такому е, срачі, я б так сказала. І далі ось так рубають. І продають. Це все виглядає смачно, ніби качка так нічого виглядає, але подивіться, в якому свинюшнику це все робиться. Ось ця каструля, вона така брудна. Ну, чистоти їм, звичайно, бракує. Так, ідемо далі в магазин. Так, прийшла я в магазин, і тут, як назло, нічого з того, що мені потрібно, немає. Але дивіться, яка знахідка. Це кріп. В Азії взагалі це рідкість. Петрушка і кріп це дуже рідко можна зустріти. Можна, але не завжди, як повезе. А сьогодні мені повезло, тому що я взагалі його тут вперше бачу. Можливо, ніколи уваги не звертала. Але, в принципі, я частенько тут в зелені коперсаюся, тому не зустрічала сьогодні. Оце у мене знахідка. Звичайно, я його візьму. Ну що ж, хочу, не хочу, потрібно йти на ринок. Мені вже тут, в принципі, до ринку рукою подати, так як я вже й пройшла півдороги. Ринок від нас недалеко знаходиться, якраз і цей магазин на півдорозі до ринку. Тому іду. А що, не буду вже міняти плани, запланувала суп, значить буде суп, іду на ринок. Якби я знала, що я буду йти на ринок, я би більше підготувалась, взяла би окуляри або кепку, тому що сонце не щадить. У нас десята година ранку і вже тридцять градусів. Це капець. Я вже хочу додому під кондиціонер, а я тільки вийшла. Це в яких бочках чи що це коптять тих качок.
Видно, що сьогодні суботній ринок, аншлаг. Ще той, дивіться, якусь кашу роздають. Що це таке? Йо-майо. Чесно, я би це ні за які гроші світу не їла. No, no, no. No.
No, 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 no,
Мені здається, це ті самі качки, в принципі, що були і там. Просто інше місце, я так розумію, в них суботній качиний ринок, напевно, якийсь. Ну це, звісно, повний жестяк. Ой, там якісь скільки качок. Вау! Жіночка каже мені, йди знімай, типу, показує, знімай. Дивіться, яка їх тут кількість. А тут а який капець робиться. До речі, це вони тут і живуть. Ось другий поверх, отам живуть в'єтнамці. Клас. До речі, ось ціла качка коштує двісті шістдесят тисяч. Ну, не бюджетно. Але, в принципі, це готова качка. О, мене тут видно. Готова качка, ціла, нормально. Зразу ще й вам її поріжуть. Сервіс. Ось там качки рубаються, тут хтось пере одежу сушить і ось тут чистять вуха з ліхтариком. До речі, це популярна процедура в Азії. Дуже багато ось так ходимо і чистять вуха. Навіть Олег, як іде на стрижку, йому пропонують почистити вуха постійно. Дивіться, а тут сік, hello, сік з тростини роблять. Клас! вісім тисяч коштує. Бачите, її ось так запихають і так пропихають. Запихають, пропихають. <laughs> Класно. Я вирішила все ж таки взяти одну, попробувати і вам показати, зняти. Тут ціна пише вісім, а він нам такий десять. Окей, кажу, добре, окей. <laughs> десять до десять. Він думає, що ми, можливо, тільки вчора приїхали і не розуміємо, що це. Ну, вже хай має. Мені не шкода. Якби сказав двадцять, я би і двадцять дала. Та, це такі їхні заробітки, мені взагалі для цього не жаль. О, бачите, нова тростина вже пішла. Якась жіночка також взяла дві тростини. Так, лід. Бачите, такий сімейний в них бізнес. Це так кумедно вийшло, я хотіла зрозуміти, де ж все-таки цей сік, тому що він там давить, давить, а мені вона ось і готовий. А вони там такий придумали цікавий спосіб, шланг, і він витікає взагалі в іншу сторону. А дідусь цей не міг зрозуміти, що я від нього хочу. Я хотіла просто подивитися. Він мені пішов, сполоснув руки, відкрив мені, вона мені вже дала його, відкрив мені сік, впихнув трубочку, каже, пий. Кажу, дякую, та я знаю. Ой, слухайте, ну кумедні були люди. Так що зараз будемо пробувати сік з тростини.
Здається, це взагалі моє перше таке, перший взагалі досвід суботнього ринку, тому що я дуже рідко ходжу так рано на ринок, це раз, тому що переважно ми до дванадцятої на роботі. А два, це взагалі я не пам'ятаю, щоб в суботу я, в принципі, ходила на ринок, тому що переважно у нас субота завжди робочий день. У нас немає такого, що неділя, субота, вихідний, у нас там графік такий. Сьогодні так, завтра так. Тому суботній ринок – це для мене відкриття. Стільки тих качок, стільки оцих таких сімейних маленьких бізнесів по дорозі. І всі так зранечку, тому що зазвичай ми ходимо на ринок або в обід, коли вже все зачинено на обід, або ввечері. А це зовсім інший вайб. Тому сьогодні суботній ринок для мене стільки новинок і відкриттів. Ось тут дивіться, по три тисячі, ого, це все коштує по три тисячі. Різні заколки, зажими, миски якісь. Тобто тут, ну, я перший раз реально ось це бачу, ніколи такого тут не бачила. І, напевно, людей сьогодні, дивіться, як байк завішаний, всім, що, всім, чим не хочеш. Ось це, до речі, тут тофу, диви, як возять тофу від я в шоці. Ну так, я, в принципі, вгадала. Людей сьогодні чималенько на ринку. Ой, дивіться, який хвіст звисає. Йо-майо, це чий? За чий це хвіст? Це ж не свинячий. Слухайте. Коров'ячий? А, до речі, так, в них такі ж довгі. Ого, оце хвіст. Так, яєць, дивіться, скільки привезли. Свіжа партія яєць поступила. Так, я вже й забула, за чим я прийшла. У мене стільки емоцій. За чим я прийшла? А, за грибами, все, згадала. Мені потрібні гриби і капуста. О, капусту вже бачу. Є брокколі, але я би дуже хотіла цвітну купити. Божечки, байки їдуть попри самі ноги. Полуничка є, до речі, полуничка тут зовсім не смачна. Це не їхній продукт, вони звідкись завозять, але вона не має зовсім ніякого смаку. <laughs> Дивіться, тут м'ясо, а тут будівництво. І посеред цього всього розділяється все лише сміття. Слухайте, ну як круто. Так, ідемо, я щось ніде не можу знайти. Я вже знов забула, що мені. А, гриби, ось. Боже, що в мене не складається з тими грибами? Ніяк не можу запам'ятати. Я взагалі не бачу грибів. Все ось набирають, набирають.
Ось якісь ціни десять тисяч, тобто шістнадцять гривень. Це не редька, це ж редька, правда? Це якийсь кабачок вісім тисяч. Тобто дуже дешево. О, цибуля десять, шістнадцять гривень. Це якась дичина, не знаю, що це таке, теж шістнадцять гривень. Тобто ціни тут досить бюджетні. В районі десяти-шістнадцяти гривень це все коштує. Що? А, також тростина, тільки вона не біла якась. Чи це вони її не вбирали? Так, це не чищена тростина просто. Угу. Так, бачу авокадо по тридцять. Авокадо нам теж потрібно. Називається «Прийшла за грибами». Так, о, якраз, якраз супер, зараз візьмемо. Ось знайшла я і брокколі, і цвітна капуста є. Тут є все, напевно, тут і візьму все. І гриби також є. Ось якісь цікавенькі, зараз наберу всього. Взяла я дві цвітні капустини, одну брокколі, помідори, гриби. І зараз він нам скаже, скільки потрібно заплатити. Ми частенько беремо цього дяді, він завжди такий на чилі. Сигаретка в зубах. Дивиться якісь новини собі, тобто він не спішить показувати нам ціну. Дивився своє зало. У В'єтнамі, до речі, популярне це зало. Так як в нас там Viber, Telegram, то в них зало. Що він робить?
Я умру зараз.
Вийшло це все дев'яносто п'ять тисяч за ось такий кульок. Це десь приблизно сто п'ятдесят п'ять гривень. Ну, в принципі, окей. Не дуже дорого, тому що це три капустини, це помідори, гриби. Так, все. Повертаємось назад, далі в глибину не хочу йти в ринок. О, дивіться, які свині тут. Ось так в них все. Вони все кидають під ноги на землю. Так. Тут у нас креветки. Можливо, візьмемо ще креветок. How much? Вони ще, до речі, живі, ось це дуже класно. Зараз вона нам поки напише цю ціну. Ракушки. Ракушки ось двадцять п'ять тисяч, ракушки дешеві. Креветки десь в районі двісті, двісті п'ятдесят, я знаю. Ага, двісті десять, окей. One kilo. М'ясце ось продають. Ось дивіться, креветки ще десь зіскакують, падають. До речі, хоч і близько ми живемо біля моря, В'єтнам взагалі це така морська країна, окей. Але морепродукти чомусь тут не коштують копійки, так як всі думають. І, в принципі, так, як і думали ми, що, ну, типу, блін, біля моря, краби, креветки, це все має бути дуже дешево. Звичайно, це в будь-якому разі дешевше, ніж в Україні. Тим більше, що ми купуємо їх свіжими, тобто вони ще, по-перше, не рожеві. Хто, можливо, не знає, коли купуються креветки, вони спочатку ось такого темно-сірого якогось кольору, а коли вони варяться, вони стають рожеві. У нас в Україні продають вже готові, варені, заморожені і дуже багато, багато льоду.
Тому і ціна, в принципі, зовсім інша. А тут за свіжі креветки, звичайно, воно буде дешевше, ніж в Україні, мені здається, навіть в два рази. Тим більше, що плюс вони свіжі, ще рухаються. Але як для Азії, як для країни е, морської, так скажімо, це все одно дуже висока ціна, я рахую. В принципі, так само і в Таїланді. Ми як жили в Таїланді на острові Копанган, це взагалі такий острів, зі всіх сторін омиває море, і там теж виловлюють креветок, і вони там коштують, ну, трішки дешевше, ніж тут, але все одно дорого, десь двісті п'ятдесят-триста гривень за кілограм. Ну, це все одно, я рахую, не дешево. І завжди страви у них, ті, що з морепродуктами, йдуть завжди, завжди дорожче, особливо в Таїланді. Наприклад, з куркою найдешевше. Курка в Таїланді і, в принципі, тут також не дуже дорога, але все одно, мені здається, це країни морепродуктів. І всі страви з морепродуктами, в них іде дорожча ціна. Не знаю, з чим це пов'язано, але так є. Так, повернулись додому, показую вам цей сік, тому що по дорозі я так його і не встигла випити, не було як. Дивіться, колір в нього такий якийсь лимонний. Зараз пробуємо ще на смак. Я ледь жива повернулась додому з того ринку. Якраз лід розтав, дуже холодне. Солодке, м-м, неймовірно солодке. Смак, що я вам скажу, як сироп з цукру. Ще, до речі, мені нагадує такий, знаєте, розтоплений мед. Ось точна консистенція, або свіжого такого, знаєте, що він ще тече. Тобто не ось цього задубівшого меду, а такого свіженького, щойно викачаного. Ось, ось щось типу таке, або якийсь цукровий сироп. І з ноткою чомусь березового соку. Ну, мені ось так. Мені здається, як я цей стакан весь вип'ю, у мене цукор в крові буде просто зашкалювати. Ну, нереально його, при тому, що вже лід розтав і мав би його розбавити, але ні, воно настільки солодезне, що вам просто не розказати. Ну, слухайте, в таку спеку потрібно точно сидіти вдома і пити ось такі коктейлі, тільки не такі солодкі. Але він класно, що лід розтопився і такий, знаєте, прохолоджуючий, охолоджуючий ефект. Та й добре взагалі, що ми сьогодні працюємо на роботі в день. Якраз цю всю спеку ми будемо на роботі, а ввечері ще підемо десь прогуляємось, пройдемось. Ще тільки плани на сьогодні зварити ось цей суп, заради якого я перлася в таку спеку на ринок, та й все. І далі вечірня прогулянка, і на сьогодні день завершено. У нас сьогодні якийсь тиждень посилок. Дивіться, мені знову прийшла ось посилка дев'ятсот дев'ять, це наш номер будинку, квартири. І ось така величезна коробка, але насправді там не настільки велика посилка, як ось це упакування. Але супер, що вони так досить класно упакували. І ось наш планшет, він не просто так тут лежить. Зараз вам все розповім, зараз розпакуємо. Дуже довго я його розпаковувала, ви просто подивіться, скільки упакування всього, ось такі картонки і ось ці штучки. Антистрес я їх називаю, дуже класні лопалки, Віка також любить. І це прийшло нам скло до планшету. Коштує воно сімдесят тисяч.
Ми його купували в інтернеті, тому що взагалі на наш планшет вже в магазинах не продають. І, до речі, скло на планшети нам на телефони я завжди клею самостійно. Ще з Китаю, напевно. В Китаї взагалі скло коштує дуже дешево. Ми на телефони, пам'ятаю, щось купували за п'ятнадцять чи двадцять гривень. І поклейка, звичайно, так як приходить з інтернету, так як ось це, ти тільки сам можеш поклеїти. В Україні в нас зазвичай, знаєте, купуєте скло, входить поклейка скла за сто чи там скільки гривень, тобто в Україні в цілях економії я також клеїла сама, тому що в мене є досвід, нормально виходить, то для чого мені платити сто гривень за поклейку. А тут, до речі, в Азії ми купували скло, ну, на ринку нічному купували, там зразу хлопець безкоштовно клеїв, тобто скло коштувало також якось п'ятдесят чи сорок тисяч, він безкоштовно це все клеїв, тому тут ці всі штуки входять безкоштовно, у нас в Україні ні. Так, далі, зараз буду клеїти. Олег мені зніме чехол з планшету і буде в мене поклейка. Так, показую наш планшет, дивіться, він такий тоненький, без чехла. Це ми купували Віці на подарунок, не пам'ятаю на що саме, але не знаю, не на день народження точно. Це сімнадцятого року планшет, ось такий, трішки старенький, але він дуже класний. Показую вам, як готую цей супчик. Ось тут накидала вже чесничок, картопелька вариться, далі це цибулька обжарюється з морквою і також засмажую філе. Інколи філе просто сире додаю сюди, а так вирішила засмажити, так ніби чуть-чуть смачніше. Супчик вариться, ось в мене ще засмажені грибочки, теж вирішила посмажити, так буде смачніше. Далі два види капусти і ось такий плавлений сирок, він тут єдиний, тому додаю його. Тру на терку, так він сто відсотків розчиниться у супі. І, в принципі, все, суп готовий, нічого складного. Як і вам розповідала, ще ввечері після роботи хочемо трішечки пройтись, недалеко десь біля дому погуляємо та й назад повертаємось додому. Тому ходімо. Дивіться, знову потрапили на весілля. Зараз, напевно, якийсь сезон весілля. Клас.
Và người này sẽ đòi hỏi tốc độ và chiến lược.
І як я вже вам розповідала, ось також це готель. Від готелю є ось така галявина, де святкують весілля. І всі столи, всі сидять окремо, ось в кожного круглий стіл. І всі сидять за окремими круглими столом. Наречені до кожного приходять за стіл.
Điều đâu, điều lên đây giúp hai người.
Вони їх вітають, вони разом п'ють, та й все. Весілля на цьому, в принципі, закінчено. Дивіться, в нас десь приблизно сьома година вечора і вже гості розходяться по домівках. Те, що я вам і розповідала, що весілля тут триває недовго. Ой, дивіться, як красиво. Фотографія також, це в них традиція, має бути фотографія, ім'я чоловіка, жінки, дата, тобто все є дуже красиво зроблено. Ось тут, диви, зразу є весільний альбом, тобто, як я вам і розповідала, воно все робиться заздалегідь. Всі фотосесії, розпис, міняння пріз-, міняння прізвища, тобто це все, все заздалегідь. А окремо йде просто саме святкування. Ось, бачите, вже є ось фотосесія розвішена.
Thêm một người chơi nữa.
Ну, красиво.
Hai, bốn. Chết, vậy là em chỉ còn sáu người chơi.
Я щось не бачу наречених, якщо чесно.
Cho em thêm người nữa. À, Nhi nè, khỏe không em?
Тут щось таке цікавеньке, якийсь календар.
Rất dậy à. Rồi. Mời.
Я знайшла наречену, але її погано видно.
Anh Tư ơi, anh Tư có muốn có bạn gái không lên đây? Nên là anh muốn có bạn gái thì anh cũng phải diện và anh cũng phải xuất hiện ra.
Ось наречена.
Rồi. Rồi cho em thêm một cái ghế nữa nào. Cho em thêm một cái ghế nữa. Một cái ghế nữa. Một cái ghế nữa. Hai, bốn, năm, sáu. Rồi đủ. Rồi một cái ghế nữa đây.
Бачите, ось наречена також проводить гостей.
Ok, năm cái ghế.
Я вирішила підключити мікрофон, тому що там тамада так кричить, що я думаю, мене буде дуже погано чути, тому підключила мікрофон і зараз буду вам знімати ще.
Cho nên là em rất tốt nhưng mà tôi rất tiếc. Một ly bia. Bia, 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 bia.
Щось наречену, якщо чесно, плаття не дуже. Не знаю, можливо, вона вже змінила плаття, тому що в них ще є така традиція, що у них дуже багато весільних плать.
Một ly bia.
В одному вона виходить на церемонію, інше вона робить фотографії, ще одне для святкування, потім до завершення весілля ще міняє плаття. Це я знаю з влас... ну як з власного досвіду. Ми були запрошені на весілля в Китаї неодноразово, і також в мене виходила заміж сестра. Вона змінила п'ять весільних плать за вечір. Ну як за вечір, за ось тих пару годин святкування. Проводяться якісь конкурси, ось і наречена з нареченим. Класно. Ось таке в'єтнамське весілля. Так, я думаю, вона переділа сукню, це видно, тому що це не сукня, в яких вони зазвичай виходять заміж. У них дуже пишні, красиві сукні. А ось такі сукні вони вже вдівають на кінець гала-вечірки, скажімо так.
Hàng nha.
І дуже багато гостей вже розійшлось, хоча і сьома година вечора. Ну, в принципі, це притаманно азіатам.
Thẻ, thẻ gì cũng được ạ.
Прощаються з гостями. Ось вони винесли крісла, це, не знаю, можливо, якась традиція. Вони просто винесли крісла, ось так сіли біля входу. Напевно, зараз всі будуть іти додому, та й вони будуть прощатись зі всіма.
Rồi, xin cảm ơn. Ở đây là đô trưởng luôn á.
Знаєте, я як репортер з весілля. <laughs> Це виглядає дуже смішно. Всі так дивляться на мене, тому що я мікрофон не прищибала. Ось так однією рукою знімаю, другою ось так розмовляю в мікрофон. Мені здається, це виглядає дійсно як якесь репортерство. Я була права, вони тут сидять на цих стільцях та проводять усіх додому. З кожним прощаються, жмуть руки, обнімаються і розходяться. Я в шоці. Ну, дуже швидко закінчується весілля насправді.
Quá sức nhẹ nhàng cho những người chơi của chúng ta rồi.
І, до речі, ось там екран є. Це постійно транслювалися їхні фотографії з фотосесії та, окрім фотографій, також привітання гостей або хто не зміг приїхати і так далі.
Đầu đầu á, đầu đầu nha. Rồi, tiếp tục.
І так, це була пряма трансляція з весілля в'єтнамського. Дякую, що були з нами. <laughs> На сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Повертаємось додому. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Всім пока-пока!